Вітаю вас, шановні друзі. Маємо ще одну можливість поспілкуватися над цікавою темою, як людина з великої букви, а саме про учня Ісуса Христа Натанаїла, якому було відсутнє це лукавство. А як позбутися лукавства і чи це важливо для нас? Як ми вияснили, що словами пророка Єремії, що лукавство – це наша проблема, а, з якою треба боротися, тому що воно не допустить нас до вічного життя. Ми ззовні фізично буваємо схожі на наших батьків, і це приємно для нас і для наших батьків особливо. Також ми носимо Божий образ, ми ззовні схожі і маємо подобу, ми були створені по образу Божому, хоча втратили це ту досконалість, яка була у Адама. Але якусь коп, якась копія в нас залишилася. Тому <clears throat> більш важливо для нас не зовнішнє, а як важливо духовно бути схожим своїм характером на Бога, як на свого духовного батька, мати його характер, мати подобу, яку показав нам Христос. Ці важливі риси характеру. Із-за гріха, на превеликий жаль, ми маємо характер того, який так і називається лукавий. Колись Христос сказав в адрес людей, що ваш батько диявол, бо ви чините його справи. Ваш характер похожий на диявола, на лукавого, тому що він злукавив спочатку на небі, а потім лукавить на землі, і нас цьому навчив. Тому як нам від цього відучитися? Наша честь і обов'язок, і привілей, і ціль нашого життя повинна стати бути схожим на характер Христа, на характер Бога. І Богу, як нашим батькам, приємно, що на землі проживають такі люди, які не втратили або розвили риси Божого характеру собі. Про Давида сказано, що він був людиною за серцем Бога. В Псалмі він, він пише, що у Бога на особливому рахунку люди, які смиренні та богобоязнені, які мають ці схожість з Богом. Не про багатьох Бог міг похвалитися, як у свій час він сказав про праведного Йова, про якого було сказано, що він особлива людина серед людей. І нема такої людини на землі. Оказується, він був один таким. Тому, шановний друже, давай задумаємося, які ми з тобою у Божих очах, і що за нас думає Господь, і який наш характер в порівнянні з характером Христа. Чи це важливо і чи потрібно цим перейматися? У Псалмі п'ять п'ять Давид говорить: «Бо ти Бог, що не хочеш беззаконня, і не оселиться з тобою лукавий». Бог сатану вигнав від себе і нас не прийме до себе, якщо ми не ви ж, ну, не позбудемося цього лукавства. Ми бачимо, що це відіграє важливу роль для нашого щастя сьогодні і для нашої вічної долі. Ми знаходимо таких людей, які старалися бути Божими угодниками. Псалом сімнадцять двадцять чотири говорить, що Давид про себе: «Я був непорочний перед ним і берігся, щоб не згрішити мені». Тобто, щоб бути схожим на Бога, нам потрібно берегтися зла, віддалятися від сатани, від зла і приближатися до Бога. Також ми знаходимо про таких людей, які не сильно переймалися цим і не були віддані Богу всім серцем своїм. Частково, можливо, вони вірили і служили Богу, але не від всього серця. І це було не благословінням для них, а навпаки прокляттям. В четверте Царств десять тридцять один написано: «Але Іуй, тобто цар, не намагався ходити в законі Господа Бога Ізраїля від усього серця. Він не відпускав, відступав від гріхів Єровоама, який увів Ізраїля в гріх». Кожен з нас має право вибору і за це несе відповідальність <coughs> і має відповідні наслідки. Щоб бути як Натанаїл, нам потрібно більше спілкуватися з Богом, щоб дивитися на його характер, вивчати його характер, полюбити його всім єством. Бо написано в Біблії, що на кого ми дивимося, на того ми стаємо схожі. З ким ми дружимо, на того ми стаємо схожі. Тому важливо нам полюбити Бога, його характер і більше про нього читати в Біблії, часто молитися, розмірковувати, як це робив Натанаїл. В Еклезіаста дванадцять тринадцять написано: «Вислухаймо сутність цього, бійся Бога і заповідь його дотримуй, тому що в цьому все для людини». Михей, пророк шість вісім написав: «О, людино, сказано тобі, що добро і чого жадає від тебе Господь, діяти справедливо, любити діла милосердя, смиренномудрено ходити перед Богом твоїм». Тобто, як багато ми можемо знайти у Біблії для себе мотивуючих таких моментів, які нас закликають до чогось кращого, до чогось духовного, небесного, божественного. І саме головне, що це вивчення Слова Божого, споглядання через Біблію Бога і його характер, це допоможе нам мати шанс на вічне життя. <coughs> І це Слово Боже, воно міняє нашу гріховну людську лукаву природу та допомагає нам наладити зв'язок з Богом і розвинути в ньому, в нього віру. Друге Петра один один написано: «Брат, тому, браття, усе більше і більше старайтесь утвердити ваше покликання та обрання, так діючи, ви ніколи не спіткнетесь». Одинадцятий вірш говорить: «Бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа».
І останнє, що ми можемо навчитися з досвіду Натанаїла, в Іоанна один, сорок вісім, сорок дев'ять написано: Натанаїл говорить йому: звідки ти мене знаєш? Ісус відповів йому: перш ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею. Натанаїл відповів йому: Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Досвід Натанаїла вчить нас бачити духовним зором у Христі не тільки просто людину, як історичну е, особистість, але свого особистого Спасителя і Бога, і Творця. Бажаю всім знайти Христа як особистого Спасителя себе, полюбити Його, вірити в Нього і перемогти в собі та позбутися лукавства за допомогою сили, яку може дати Христос кожному з нас просто і безкоштовно. Йому хай буде вічна слава. Амінь.